О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, там вкупі з водою зростить вербицю. Стане початком тоді мій кінець, будуть приходити люди, вбогій багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки. Голосом нижним тонкої сопінки, смітними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, Ще як на провесні тут вигравав, Мрії збираючи чергаю, грай же коханий.